Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні в нас буде нетипове відео для нашого каналу, а саме огляд системи супутникового інтернету від Starlink. Через кляту русню відключення світла відбувається все частіше і виникла гостра потреба якось переналаштувати інфраструктуру офісу, щоб мати можливість безперебійно працювати. Також багато партнерів і студентів запитують, як ми забезпечуємо для себе електропостачання та зв'язок. Про електрозабезпечення в ютубі вже дуже багато кейсів, але якщо вам це цікаво теж, пишіть у коментарях і ми зробимо відеоогляд. Отже, сьогодні в нас в гостях Starlink, а саме його друга модифікація. Станом на грудень дві тисячі двадцять другого року це остання версія. Чи потрібен Starlink? Чи потрібен вам взагалі Starlink? Це рішення кожен приймає для себе сам. Особисто ми перепробували багато варіантів підключення до інтернету. Купляли роутер з акумуляторами, під'єднували роутер до EcoFlow, купляли три джі модем з великими антенами-підсилювачами. Спробували майже всі можливі варіанти, щоб мати стабільне підключення до інтернету. Але все виявилось нестабільним. Десь ми залежали від іншого обладнання провайдера, яке не працювало при вимкненні світла. Тому інтернету або не було, або був з перебоями. три джі модем теж був непрогнозований. Все залежало від того, які вишки поблизу вімкнені або вимкнені. Плюс на вімкненні одразу падало велике навантаження, і в перші п'ятнадцять хвилин інтернет був на рівні користування месенджером. Ні про яке відео або адекватну роботу мова не йшла. Було прийнято рішення придбати Starlink. Спочатку я зайшов на сайт Starlink. В ньому ніби є можливість замовити обладнання в Україну. В деякій області вартість доставкою та абонплатою виходила близько вісімсот доларів. Але незрозумілі терміни на сайті вказано до місяця приблизно. По факту, волонтери, які замовляли, сказали мені, що термін від одного місяця до трьох, що нас не влаштовувало, звісно. Нам потрібно було вирішувати питання зв'язком тут і зараз. Також бачив в інтернеті, що люди замовляють їх на родичів в європейські країни, і ті відправляють їх в Україну. Так виходить ніби дешевше, але все одно займе часу до місяця. Кому це не критично тут і зараз, раджу спробувати такий варіант. Ціни в Європі коливаються від чотириста п'ятдесят євро. На даний момент Німеччина та Франція до сімсот п'ятдесят та більше.
Для прикладу, доставка в Польщу вартуватиме приблизно сімсот п'ятдесят. Буду саме таким варіантом замовляти Starlink з Європи для користування вдома. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, я зніму відеоогляд, як замовляв, що відбувалося далі, скільки коштувало та скільки зайняло часу. Ціна в інтернеті в Україні коливається від тисячі чотириста доларів. Варіанти дешевші ми не розглядали, тому що там мова завжди йшла про завдаток і підзамовлення до двох-трьох тижнів. А нам потрібно на зараз. Знайшли ми Starlink в наявності в інтернет-магазині Starlink крапка U A за ціною тисяча п'ятсот доларів. Обладнання було у них у Львові та в Києві, і вже за декілька годин ось ця краса була у нас в офісі. Кому цікаво, кину лінк в описі під відео. Інструкція, супутникова тарілка, Wi-Fi роутер, кабелі. Насправді відчувається все дуже якісно. Які аксесуари потрібно та що краще одразу докупити? Ethernet адаптер для того, щоб під'єднати Starlink до своєї мережі через Wi-Fi маршрутизатор, коштує така штука в Україні від ста до двохсот доларів. Тому, якщо будете замовляти на офіційному сайті в особистому кабінеті, варто додати відразу цей аксесуар. Єдиний нюанс – обладнання та аксесуари відвантажуються різними посилками в різні дні, і терміни доставки теж можуть бути різні. За цим уважно потрібно слідкувати в аккаунті трекінгу Starlink, а також слідкувати за всіма повідомленнями на пошті. Але завдяки Ethernet адаптеру ви можете створити свою мережу і роздавати інтернет-лан портами в інші офіси, квартири тощо. Станете міні-провайдером. Також з аксесуарів можна придбати продовжений кабель живлення на сорок п'ять метрів для прокладання як назовні, так і всередині оселі. Стандартно йде на двадцять три метри. Також кріплення до тарілки на різноманітні поверхні типу дах будинку і так далі. Кабелі і кріплення насправді дуже ніжні, дорогі та не мають аналогів, тому при монтажі варто бути обережним та надійно їх закріпити, щоб вони не перетерлися та не зламалися. Ідеальним варіантом буде встановлення на даху будинку, на будь-якій відкритій місцевості, яка не буде заважати руху тарілки. Тарілка час від часу сама повертається в сторону супутників, які до неї ближче. Встановлюють обладнання також на балконах по типу супутникових тарілок. Але потрібно, щоб була відстань від фасаду будинку до тарілки хоча б сорок-шістдесят сантиметрів, і в таких випадках швидкість може падати. У Львові ми тестили швидкість з колегами-айтішниками на відкритій місцевості. Спід-тест показував близько двісті сорок мегабіт, а на балконі порядка сто тридцять, що дуже достойно. А якість інтернету теж на високому рівні. Ми тестили скайп-дзвінки, завантаження, ігри, одночасне користування десятьма юзерами і так далі. Жодних зауважень не було, зв'язок стабільний та якісний.
Once again, it is that.
Холод чи спека. Обладнання не боїться холоду до мінус тридцяти та спеки до плюс п'ятдесяти. Пили водозахищене з функцією очистки снігу, тобто його можна сміливо встановлювати на відкриту місцевість та не турбуватися. Перше під'єднання та налаштування Starlink варто провести так, щоб тарілці нічого не заважало. Будь-яка відкрита місцевість, балкон тощо. Після налаштування можна буде його сміливо монтувати. Підключаємо його в розетку, встановлюємо додаток Starlink. Під час першого включення вам буде запропоновано просканувати небо і знайти найкраще покриття. Синім будуть відмічені зони найкращого покриття, червоним – проблемні зони, чорним – відсутність покриття. Після цього ви вже будете розуміти, як монтувати пристрій так, щоб він дивився в сторону хорошого покриття. Майте на увазі, що супутники постійно рухаються в космосі і час від часу антена повертається в їх сторону. Тому переконайтесь, що нічого їй не заважає. В інтернеті подейкують, що найкраще покриття в сторону півночі. Тепер, коли обладнання налаштовано, залишилось термінал прикріпити на даху будинку чи будь-якій іншій місцевості, прокласти кабель в квартиру або офіс, встановити в зручному місці ваш новий Wi-Fi роутер та насолоджуватись інтернетом. Подбайте про те, щоб обладнання завжди було під'єднано до EcoFlow або будь-якого аналогу, тоді проблеми з світлом не завадять роботі. В звичному режимі десять-двадцять ват, в режимі очистки снігу сорок ват. Висновок. Потрібно зрозуміти, чи дійсно вам потрібен Starlink. Ціна його досить висока, є нюанси з придбанням та монтажем. В нашому випадку це виправдано і ми дуже насправді задоволені. Якщо у вас виникли будь-які додаткові запитання, пишіть в коментарях, постараємось дати відповідь кожному. Лайком та підпискою на канал ви мотивуєте нас знімати більше україномовного контенту про ай ті-сферу. Дякуємо, до зустрічі!